Сьогодні приготуємо шоколадний фондан. Для цього нам знадобиться 90 г шоколаду та 90 г вершкового масла, 2 яйця та 75 г цукру. Перемішуємо. Розтоплене масло з шоколадом додаємо в суміш цукру з яйцем. Перемішуємо. 50 г борошна додаємо в суміш. Форму змащуємо маслом та присипаємо какао. Розливаємо форму. У мене вийшло 3 фондани. Та випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів 10 хвилин. Смачного!